Необхідно розуміти, що літо зараз – це не лише сезон відпочинку та активної вітамінізації, так? Але те, що спека – це досить небезпечний фактор для організму людини. Необхідно розуміти, що під час спеки суттєво змінюється метаболізм організму, так? Оскільки шляхом потовиділення організм хоче охолодитись. Але таким чином людина втрачає велику кількість рідини, так? Що зумовлює втрату електролітів і зміну артеріального тиску. Під час цього необхідно розуміти, що виникають ризики теплового удару, тимчасового стану, але досить загрозливого для життя організму людини. Зміна артеріального тиску може призводити до таких симптомів, як головокружіння, головний біль, так, інколи запаморочення, аж до синкопального стану втрати свідомості. Наші поради, як, власне, пережити цю спеку. В першу чергу необхідно розуміти, що найбільша інсоляція відбувається у період з одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль. Відповідно, у цей час ми бажаємо, аби ви уникали виходу на вулицю. Якщо ви залишаєтесь в приміщенні, необхідно розуміти, що в приміщенні повинно бути певне охолодження. Але не потрібно нехтувати електричними кондиціонерами, оскільки різка зміна температурного режиму може також негативно впливати на ваш стан. Ми радимо не знижувати температуру приміщення нижче, ніж двадцять один — двадцять два градуси Цельсію. Необхідно пам'ятати про водний режим, а саме не менше двох-двох з половиною літрів на добу. Споживати легку їжу, не переїдати. Але якщо все-таки вам необхідно вийти на вулицю у цей час, необхідно подбати про свій самозахист, а саме головний убір, легкий вільний одяг, сонцезахисні окуляри та захисний крем по типу ес пі еф. Не забудьте також з собою взяти пляшечку води, оскільки ви активно будете її споживати протягом цього часу. Особливо небезпечною спека є для людей похилого віку, особливо зі серцево-судинними захворюваннями, оскільки під час спеки згущується кров і більший ризик виникнення інсультів та інфарктів.